У нас є палиця, якою ми розглажуємо сторінки, щоб вони не піднімались. Ми ось так беремо і розглажуємо його.
Полтавка Ірина Тихоненко в Державному архіві області оцифровує документи, найстаріші з яких датовані 1693 роком.
У нас є спеціальна програма DICAM, з якою ми працюємо і скануємо сторінки. Також ми заповнюємо в дану програму всі дані, які в нас є на титулці. Тобто це метадані, пишуться на кожній титулці, та роки створення цього документу.
Оцифровування почали 2021 року. Нині відсканували до 40% від запланованого обсягу генеалогічних документів, каже директорка архіву.
За ці півтора роки, ну, трошки більше, да, рік і 7 місяців, ми відсканували десь 210 тисяч одиниць зберігання до 6 мільйонів аркушів. Минулого року ми придбали ще 3 сканери, і ми самостійно збільшили теж темпи.
За словами директорки, оцифрування, техніку та програмне забезпечення фінансує американська генеалогічна компанія Family Search, з якою Архівна служба України уклала договір. Усі документи можна буде переглянути у вільному доступі на онлайн-платформі компанії, каже В'ячеслав Кручиненко.
Станом на сьогоднішній день попитом користується генеалогічна інформація. Раніше, наприклад, мені доводилося заповнювати бланк замовлення, йти в сховище до зберігача, чекати годинами, поки мені принесуть необхідні справи для опрацювання запитів. Сьогодні ж, як то кажуть, життя полегшується.
Ми оцифрували генеалогічні матеріали до радянського періоду, колекція метричних книг православних церков Полтавської губернії. Це колекція актових записів, яка передана на державне зберігання відділом реєстрації актів цивільного стану Полтавської області до 1945 року. Ми повністю оцифрували фільтраційні справи громадян, примусово вивезених до Німеччини.
Як розповіла Валентина Гудим, шестеро операторів за добу сканують до 13 тисяч аркушів. Наразі оцифровують військові справи за допомогою фотоапаратів.
День один оператор робить в середньому від 2 до 3,5 тисяч знімків. У нас є освітлення спеціальне, яке можна зробити там яскравіше або більш такого помірного освітлення. Той матеріал, який ми відсканували, працівники архіву ці документи забирають в сховище, так, відповідно, а ми передаємо цю інформацію далі на опрацювання.
Зараз ми працюємо з партійними справами. Вони по роках, чим більший рік, ближче до 20-21 століття, тим вони краще. В нас були справи, які були старого формату, та вони Зберігалися дуже багато років, їх ніхто не чіпав, і вони були дуже пильні. Іноді знімаємо ці об'єктиви та щіточкою протираємо від пилі.
Як розповіла директорка архіву області Валентина Гудим, усього у закладі майже 1,5 мільйони документів за період із 1693 до 2022 року. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.